Щастя від лелеки, щоправда, кованого, але дуже схожого на справжнього. І дарунки приноситиме, як живий. У цьому впевнені автори скульптури. Птаха встановили в органному залі у Чернівцях. Там нині реєструють шлюби, а молодята просять у бусла подарувати їм дітей і навіть поточнюють – сина або доньку.
Сімейного щастя та дітей. З такими проханнями молодята опускають листи у кошик, який тримає у дзьобі лелека.
Наші молодята залишають свої листи. Ми трошки підглянули, що вони там пишуть. І хочу сказати, що найбільше їх замовляють собі хлопчика або дівчинку. Є пара, яка замовила близнюків, є пара, яка замовила десять діточок, але при цьому вона ще попросила в лелеки, щоб він додав і грошенят в їхню сім'ю, <laughs> які так необхідні, звичайно, для виховання дітей. І я думаю, що нашим парам сподобався такий елемент в нашому обряді, ми і надалі будемо його використовувати.
Нового мешканця органної зали лелеку відразу зробили господарем, підшукали для нього затишне місце і підібрали мелодію.
Для кожного виду, скажімо так, коли молоді розписуються чи стають на рушник, я підбираю спеціальну мелодію, яка характерна чи для того, чи для іншого виду і повороту подій. Оскільки у нас зараз з'явився теж новий лелека, це, можна сказати, нововведення, і також для лелеки буде звучати спеціальна мелодія, підібрана так, для того, щоб така вона дитяча в якійсь мірі, тому що всі ми знаємо, що просять лелеку принести <laughs> діточок.
Кували лелеку троє ковалів. Важить півтораметровий птах майже сімдесят кілограмів. Над його створенням майстри працювали два з половиною місяці.
Изучали самих аистов, пластику, потому что такие работы не часто делаются. Можно сказать, впервые такую работу делаем, поэтому все приходилось как, ну, впервые делать.
Всі деталі кованого птаха мають відповідати розмірам справжнього. Цьому ковалі приділили найбільше уваги, вимірювали навіть довжину дзьоба.
Найважче тут було виконати деталі, оцю дрібну роботу, тому що кожне пірячко вирізалося окремо, наварювалося окремо, підчищалося, робилися оці нариси такі. Оце було найважче. І ще дуже важко було вгадати з пропорцією, щоб була правильна пластика і правильна пропорція виконана.
Віднині лелека старанно виконуватиме бажання молодят, особливо ретельно дбатиме про дітей. Лариса Савченко, Віктор Захаров, програма «Наголос».